Всім привіт, вітаю вас на каналі. Це відео без якоїсь конкретної теми, в ньому я вам хочу показати лампу, яка допомагає мені вишивати, коли немає світла, і трошки розкажу про свою нову сорочку, яку я вчора почала. Давайте спочатку про лампу. Це лампа з Аврори. Недорога лампа, ми її взагалі купили синові в школу. Але я спробувала з нею повишивати, і мені так сподобалось, що я хочу купити ще одну для себе. Вона дуже зручна для вишивання, тому що вона на гнучкій підставці. В принципі, її можна використовувати і для освітлення кімнати, вона достатньо яскрава. А коли направити її на роботу, то взагалі можна без проблем вишивати, все дуже добре видно. І ще в неї є підставка для телефона, можна одночасно щось дивитися чи слухати. Ну, а про сорочку вона тільки починається, тому можу вам поки що розказати тільки ідею. Тому що я сама не знаю, яка вона буде, я знаю тільки, що вона буде схожа на борщівську сорочку. В неї будуть темні і повністю вишиті рукави, а більше поки що я нічого не знаю. Не знаю, що я буду вишивати спереду, то вже я вирішу потім, коли вишию рукави. У мене тут пішло декілька днів <laughs> на узгодження, на організаційні моменти, тому що я одну сорочку закінчила, вже хочеться починати нову, але я не хотіла шити нову сорочку, тому що у мене вже є пошита хлоп'янка, яку я почала вишивати полтавською гладдю. З тією сорочкою у мене не склалося, хоча я там дуже багато, я майже вишила вже повністю один рукав і перейшла на інший, але потім я відчула, що у мене все-таки душа до неї не дуже лежить, я її покинула. Але сорочка пошита із дуже, дуже хорошої тканини, така важка бавовна. І коли її одягаєш, то прямо, я не знаю, такий комфорт відчувається, що мені просто не хотілося міняти її ні на що, але рукави вже початі зіпсовані, тому я вирішила рукави відрізати, пришити нові. Ще в мене цієї тканини залишалося, тому я з неї викроїла рукави, але потім почалися проблеми. Проблеми почалися з того, що, по-перше, По-перше, з нитками проблеми, тому що взагалі борщівські сорочки вишиваються вовняними нитками, ну, якщо вони не вишиваються хрестиком, але я вовняну нитку не хочу. Ну, я взагалі ставлюся дуже прискіпливо до всяких дрібниць. Я те, що називають гіперсенситив, <laughs> гіперчутлива людина. Для мене важлива кожна, кожна, кожнюсінька дрібничка. І от сорочка така зручненька, така прохолодна тканина, така хороша. І я думаю, вишию вовняною ниткою рукави, і вона буде колоти мені в руки. <laughs> Тому шерстяні нитки, вовняні нитки відпали, але з іншого боку, якщо вишивати, ну, наприклад, колотками, я не майстер цієї техніки, але пробувала. І я так побачила, що колотками, ну, якось не дуже гарно виходить, якщо нитка не вовняна. У всякому разі, в мене не виходило гарно. Тому я вирішила, що нитки будуть мої. У мене є багато, багато чорного муліне однієї фірми. Але коли я почала ними трошки на цих рукавах, які я вишила, ну, які я викроїла, то виявилося, що тканина дуже щільна. По-перше, на ній, ну, я вирішила вишивати хрестиком, тому що нитки ж не вовняні. Але тканина дуже щільна, і коли протягуєш нитку, то вона якби її якби обриває з неї, витягує шматочки, волосочки, і нитка швидко перетирається, і, по-перше, залишає на тканині багато цих маленьких ворсинок, тканина від неї чорніє. Ну, це може і випралося б, я не знаю, але проблема в тому, що нитка перетирається і вже там через, я не знаю, через скільки хрестиків починають розриватися. Тобто ті нитки, що є в мене, великий запас, який я б хотіла використати нарешті, і з цією тканиною не йдуть взагалі. Ну і крім того, і важко вишивати хрестиком на цій тканині. Тому я собі подумала, що в мене є інша, більш зручна для вишивання тканина, вона не дуже якісна, але через те, що я буду всі рукави повністю зашивати, то яка тканина там видно не буде, вони будуть повністю зашиті. Тому я вирішила взяти ту тканину.
Ну, тобто пришити рукави з іншої тканини, на якій буде зручно мені вишивати хрестиком. Це вирішилось, слава Богу. Потім почалася епопея із хрестиками. Я пробувала так і так, і воно все негарно, аж поки нарешті я вирішила, що я буду вишивати дрібно, малюсіньким-малюсіньким хрестиком. І от коли я почала вже дуже малим хрестиком, то тоді воно мені вже, ну, от я просто зрозуміла, що це воно, це хороше рішення. От коли я вишиваю цим хрестичком, воно навіть на колодки схоже, там навіть не видно, що це хрестиком вишивається. Звичайно, я додала до цієї сорочки, я не знаю, скільки місяців роботи, коли я буду так дрібно вишивати. Але якось у мене, не знаю, якось у мене зараз такий настрій, що мені якось байдуже, коли я її вишию. Коли в мене була от попередня така гарячка вишити велику сорочку, це було 6 років тому, то я прямо горіла, прямо не могла відірватися від неї. Мені так треба було швидше, швидше, швидше. Я так хотіла дошити. А тепер, напевно, з того часу, за 6 років я дуже, напевно, постаріла якось психологічно. <laughs> І тепер у мене немає тієї вже такої дитячої, не знаю, поспішливості, вже мені не горить, не хочеться закінчити, я просто хочу вишивати. І я якось навіть, ну, готова до того, що на неї піде, може рік, може більше року. А яка вона буде, я ще не знаю. Якщо ви були зі мною якийсь час, якщо ви були на моєму старому каналі, якщо ви трошки мене знаєте як вишивальницю, то ви, може, вже чули від мене, що я не вишиваю по чужих схемах, я ніколи не копіюю чужу сорочку, а більше того, я навіть не роблю схему свою власну. Я просто починаю вишивати і придумую сорочку вже в процесі того, як я спочатку починаю, а потім придумую. Тобто я її придумую крок за кроком, крок за кроком, дивлячись на те, що виходить, на те, що вже вишито, так само з цією. Тобто зараз у мене є загальна ідея, що вона буде в стилі борщівських сорочок, вона буде темна, в неї будуть повністю вишиті рукави. Про решту я не знаю.
Ну, якщо вам цікаво, що буде в мене з цієї сорочки, я більш ніж впевнена, що цю сорочку я закінчу, не покину, не відріжу <laughs> щось на півдороги. Якщо вам цікаво, то, напевно, десь там через місяць уже, може, щось вималюється на одному рукаві трошки. Можете заходити, дивитися на прогрес. Крім цієї сорочки, в мене ще я скоро почну як мінімум дві. Я ще хочу чоловічу сорочку, і в мене ще є пошита для сина пошита сорочка. Я давно вже її пошила, але бачу, що якщо я зараз за неї не візьмуся, то він з неї виросте, тому мені треба її швиденько вже братися за неї вишивати. І я думаю, що я буду паралельно вишивати ці три сорочки, то наступне, що ви бачитимете на цьому каналі, це ці три сорочки. Тому дякую вам за перегляд. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і до зустрічі в наступному відео.